Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТZ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам сьогодні показати, до нас приїхала нова поставка запчастин. Почнемо огляд із отопителя салона. Ось такий. Тут йде повний комплект, давайте ми його візьмемо та переглянемо з вами. От. Тобто він йде повністю в зборі вже, тобто ви просто його купили і встановили. Він з радіатором. Потрібно буде тільки, якщо у вас немає по якійсь причині трубок, то потрібно буде докупити сюди шланги, трубки. 16 в нас вони наразі відсутні на сьогоднішній день, але, можливо, в момент, коли будете замовляти, вони будуть. Далі. Тобто є повний комплект, вже на два, як ви бачите, вентилятори вже є. Далі. До нас приїхали також в одному екземплярі, і буде продаватися це все комплектом. Прицепне гідрофіцироване, так званий крюк, оригінальний. Ось воно. Тобто це повний комплект для підключення, оригінал. Далі. Дуже багато шлангів різних гідросистеми. Також приїхали трубки під насос Моторпал. По ним теж запитували декілька разів. Тому ось вони вже є в наявності, кого цікавить, можна замовити в нас їх. Також приїхали чохли нашого власного виробництва, як ви бачите. Це на сидіння Ебло. Ось. Просто деяких кольорів не було, тому зараз вже є всі кольори на них. На сьогоднішній день, принаймні. Далі омивач скла. Також є тосол. Різний там вода дистильована, як ви бачите, антифриз. Далі моторедуктор стеклоочистителя. Це на малу кабіну. Він оригінальний, але БУ. Вони працюють, з ними все добре. Єдине, що різниця в чому буде, тобто тут у вас в комплекті не буде двірника, вартість його 2000 гривень, а цей у вас буде з двірником. Вартість 2300. Це все оригінал. Кого зацікавила будь-яка із цих пропозицій, або, можливо, якась потрібна вам якісь запчастини на трактори МТЗ, можете звертатися по номеру телефону під відео. Усім бажаю гарного дня, до побачення.